Знакомиться наш Стьопка з кошечкою. Він, він шукає мами, але мами ж немає його тут. Я б хотіла тих людей побачити, хто викинув цих кошенят на помойку, коли дощ ішов, вони в болоті грязні, під баками холодними сиділи на тряпки мокрі. Як ті люди живуть і сплять спокійно, де й кішка їхня, далі буде приводити котят, вони будуть викидати на чиїсь руки. Кажуть, що е, клясти людям гріх, но щоб вони отримали якесь на- покарання від Бога за такі дії. Не можна викидати живу тваринку, винести троє котят на мусорку, викинути в болото, прямо в грязь, дощ іде, і піти спокійно додому і жити далі, спати, їсти.